Сьогодні ми торкнемося глибокої та багатогранної теми – теми віри. У кожного з нас вона своя, має свій унікальний розмір, свою глибину та силу. Віра – це не статична константа, а жива субстанція, що здатна зростати, подібно до гірчичного зерна, яке, будучи найменшим серед насіння, виростає у велике дерево, що дає прихисток птахам. Проте, як і будь-яка жива рослина, віра може і занепадати, в'янути, якщо не отримує належного живлення. Подібно до квітки, листя якої починає сохнути без води та добрив, наша віра може слабшати, якщо в житті відсутні ті обставини та духовна праця, які сприяють її зростанню. Тому надзвичайно важливо постійно здійснювати контроль, самоаналіз, щоб розуміти, в якому стані перебуває наша віра. Різні міри віри, біблійні приклади. Святе Письмо дає нам безліч прикладів, які демонструють, наскільки різною може бути віра в людей. Мала, але щира віра. Згадаймо історію про чоловіка, що прийшов до Ісуса з проханням зцілити його хворого сина. Його слова були сповнені сумніву: «Господи, зціли, якщо можеш». На це Христос відповів: «Якщо хоч трохи можеш вірувати, все можливе віруючому». Цей батько мав маленьку, ледь жевріючу іскру віри, але вона була. І цієї іскри було достатньо, щоб Ісус втрутився. Це показує, що навіть найменший прояв довіри до Бога вже є великою цінністю. Велика і рішуча віра. Інший приклад – жінка, яка багато років страждала від кровотечі. Вона не наважувалася звернутися до Христа прямо, але її віра була настільки сильною, що вона вірила, якщо бодай доторкнеться до краю його одягу, то зцілиться. Так і сталося. Коли вона зізналася у своєму вчинку, Ісус сказав їй: «Велика віра твоя, дочко. Іди з миром». Її віра була дієвою, сміливою та цілеспрямованою. Незвичайна віра, що дивує. Мабуть, один із найяскравіших прикладів – віра римського сотника, у якого тяжко хворів слуга. Він послав до Ісуса своїх людей з проханням, але потім передав, що не вважає себе гідним, аби Христос увійшов під його дах. Він сказав: «Лише промов слово, і мій слуга одужає». Ісус, почувши це, здивувався і сказав тим, хто йшов за ним: «Істинно кажу вам, навіть в Ізраїлі я не знайшов такої великої віри». Цей чоловік, язичник, продемонстрував абсолютну довіру до влади і сили Слова Христа, яка діє на будь-якій відстані. Ці приклади показують, що віра має свою градацію, свій вимір. Наша власна віра також проходить етапи зростання. Коли ми тільки навертаємося до Бога, вона може бути маленькою, але з часом, через життєві випробування, через пізнання Слова Божого, вона росте і зміцнюється. Потреба в самодослідженні. Апостол Павло у своєму посланні до Римлян дванадцять три закликає: «Через дану мені благодать, кожному з вас говорю, не думайте про себе більше, ніж належить думати, але думайте скромно, у міру віри, яку кожному Бог наділив».
Бог дає кожному з нас певний дар віри, але від нас залежить, як ми ним скористаємося. Можна красиво говорити, переконливо проповідувати, чудово співати, але якщо за цими словами не стоїть сильна, жива віра, то всі вони – лише порожній звук. Наші слова повинні бути підкріплені діями, які народжуються з глибокої довіри до Бога. Тому апостол Павло в іншому місці, у другому посланні до Коринтян тринадцять п'ять, дає пряму настанову: «Досліджуйте самих себе, чи ви у вірі, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки ви не такі, якими маєте бути?» Цей заклик до самодослідження є ключовим. Ми повинні регулярно перевіряти себе, чи справді ми віримо. Як наша віра зростає? Які плоди вона приносить у нашому житті? До яких вершин довіри до Бога ми вже дійшли? Віра як щит і корабель, метафори захисту та подорожі. Апостол Павло використовує дві потужні метафори для опису віри. Віра – це щит. У посланні до Ефесян він говорить про щит віри, яким можна згасити всі розпечені стріли лукавого. Стародавні щити воїнів були великими, часто вкритими шкірою. Вони могли важити до п'ятнадцяти кілограмів, мати висоту до півтора метра і ширину близько сімдесяти сантиметрів. Такий щит надійно захищав воїна від стріл, списів та мечів. Так само і наша віра є духовним щитом. Вона захищає нас від духовних атак, спокус, сумнівів, наклепів, страхів, випробувань. У наше життя може летіти безліч стріл, якими люди вміють так влучно розкидатися, але міцний щит віри дозволяє нам залишатися неушкодженими. Віра – це корабель. В іншому місці Павло пише про людей, які зазнали кораблетрощі у вірі. Це означає, що їхній корабель віри розбився. Чому? Тому що він не витримав життєвих штормів, труднощів, переживань. Віра була слабкою, корабель – неміцним. Можливо, вчасно не перевірили закріпки, не укріпили корпус. Віру необхідно постійно зміцнювати молитвою, читанням Слова Божого та постійним ходінням перед Богом. Інакше у вирі житейського моря вона може зазнати краху. Випробування віри та її плоди. Віра не може існувати без випробувань. Саме в труднощах вона гартується і проявляє свою справжню силу. Терпіння. Апостол Яків пише один, від двох до трьох, «З великою радістю приймайте, брати мої, коли впадаєте в різні спокуси, знаючи, що випробування вашої віри виробляє терпіння». Терпіння – це не просто пасивне очікування, а стійкість, витривалість, яка набувається через перемоги у духовній боротьбі. Коли наша віра проходить через вогонь випробувань, вона очищується і виробляє в нас цей дорогоцінний плід. Спокій проти паніки. Яскравим тестом на стан нашої віри є історія з Євангелія від Луки вісім двадцять два двадцять п'ять, коли учні з Ісусом пливли через Генісарецьке озеро. Піднялася сильна буря, хвилі заливали човен, і вони були у смертельній небезпеці.
Ісус у цей час спав. Учні в паніці розбудили його, кричучи: «Наставнику, гинемо!» Він устав, заборонив вітру та хвилям, і настала велика тиша. А потім він запитав їх: «Де віра ваша?» Їхня паніка була прямою ознакою відсутності довіри. Вони бачили ситуацію, але не довіряли тому, хто був поруч. Паніка – це стан, протилежний вірі. Це недовіра до Бога. Коли ж ми маємо справжню віру, то навіть у найстрашніших бурях життя зберігаємо внутрішній спокій, розуміючи, що Бог контролює ситуацію. Цей спокій – не байдужість, а глибока впевненість у Божій силі та любові. Жертвенність. Ще один індикатор нашої віри – це наша здатність до жертви. Коли цар Давид згрішив, перерахувавши народ, і ангел-губитель почав вражати Ізраїль, пророк наказав Давиду спорудити жертовник на току Орни Євусеянина. Орна запропонував цареві взяти все даром, і землю, і волів для жертви. Але Давид відповів: «Ні, я заплачу тобі, скільки коштує, і не принесу Господу, Богу моєму, жертви, взятої даром». Два Книга Царств нуль двадцять чотири. Справжня жертва завжди чогось коштує. Вона є виявом того, наскільки ми цінуємо наші стосунки з Богом. Наша здатність жертвувати часом, фінансами, силами заради Царства Божого прямо пропорційна розміру нашої віри. Смирення. Розглянемо історію хананеянки, яка благала Ісуса зцілити її біснувату доньку. Христос спочатку відмовив їй, сказавши: «Недобре взяти хліб у дітей і кинути псам». Це були жорсткі слова, але жінка не образилася і не сперечалася. Вона смиренно відповіла: «Так, Господи. Але й пси їдять крихти, що падають зі столу господарів їхніх». І тоді Ісус сказав: «О, жінко, велика віра твоя. Нехай буде тобі, як ти хочеш». Її глибоке смирення, її згода з власним становищем і водночас непохитна надія на милість Господа стали свідченням її великої віри. Смирення відкриває двері для Божих благословень. Людина, яка не вміє і не хоче смирятися, не дає своїй вірі працювати. Віра, що перемагає. Ми бачимо приклади дієвої віри в усьому Писанні. Апостол Павло, коли його на острові вкусила єхидна, просто струсив її у вогонь і не зазнав жодної шкоди. Сара, хоч і розсміялася спочатку, повірила обітниці й отримала силу зачати сина у старості. Авраам продемонстрував найвищий ступінь віри, коли був готовий принести в жертву свого єдиного сина Ісаака, вірячи, що Бог сильний і воскресити його з мертвих. Нам потрібно пам'ятати, що віру вбиває гріх. Але для її відновлення у нас є могутні засоби – сповідання, покаяння та очищення кров'ю Христа. Ми, як і Давид, можемо помилятися, падати, але Господь дає нам можливість піднятися і знову стати мужами та жінками віри. Отже, наше земне життя – це шлях, на якому наша віра постійно перевіряється, гартується та зростає.
Вона є тим живим, динамічним зв'язком з Богом, який дає нам сили долати всі труднощі, випробування та життєві проблеми. Тільки вірою ми можемо досягти тієї небесної вітчизни, яку приготував для нас Господь. Нехай же Господь благословить кожного з нас бути уважним до своєї душі, постійно спостерігати за станом своєї віри, плекати її та зміцнювати. А йому, нашому великому Богу, нехай буде слава на віки віків. Амінь.